Кафедра обліку та аудиту Луцького національного технічного університету декілька літ тому започаткувала традицію проводити зустрічі випускників. Натхненницею цієї доброї справи стала Ірина Садовська, завідувачка кафедри обліку та аудиту, кандидат економічних наук, професор.
Згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми.
Традиційно кафедра обліку і аудиту проводить такий захід зустріч випускників. Ми започаткували його 4 роки назад і думаємо, що ця традиція буде такою, ця традицію підхоплять і інші спеціальності, інші факультети нашого університету. Нашому університету є ким гордитися. Ми гордимося своїми випускниками, ми гордимося своїми викладачами, ми гордимося своїми студентами. Наші випускники обіймають кращі посади, високі посади в Волинській області, Рівненській, Львівській, у Києві. І це буде показово для тих студентів, які навчаються. Студенти, які прийшли на спеціальність облік і аудит, які прийшли на інші спеціальності нашого університету. Така зустріч покаже, чого досягли наші випускники, які тут же, в цьому ж університеті, за цією ж партою вчилися. І вони поділяться своїми здобутками. Вони розкажуть про те, що саме дало їм навчання в нашому університеті і яким чином це допомогло їм влаштуватися в житті як професіонали. І взагалі хочу сказати, що ми вчимо не тільки бухгалтерському обліку, не тільки професійним знанням, а ми вчимо, як жити, як знайти себе в цьому житті, як розбудувати нашу Україну. Наш факультет обліку і фінансів є перспективним, є на високому рівні в нашому університеті поряд з іншими факультетами, тому що взагалі наш університет – це найкраще, ну так як для мене, я працюю і факультет спрямований на підготовку фахівців саме обліку і фінансів, такого спрямування. І факультет працює, факультет розвивається, факультет хоче дати дітям ті знання, які їм потрібні будуть в житті для їх професійного зростання. Ми педагоги, ми викладачі, ми вчимося також у наших студентів і ми вчимося у наших випускників. Наші випускники нам кажуть, чого десь їм не вистачило при навчанні. Ми вчимося, робимо висновки і ми надалі розвиваємось. Наш факультет пишається всіма випускниками. Чи то директор великої фірми, чи то директор маленької фірми. І таких в нас є багато. Ми дуже раді цьому. Чи це головний бухгалтер, чи це фінансовий директор, чи це просто домогосподарка, яка веде кілька маленьких підприємств, підприємців і також професійно займається бухгалтерським обліком, але крім того, вона ще доглядає, виховує дітей. Я навіть не хочу виділяти окремі прізвища. Я хочу сказати, що ми гордимося всіма нашими випускниками, тому що вони є людьми і ми ними пишаємось.
Згадка прощання, перші признання, де тепер вони?
З часу створення факультету з 1998 року отримали дипломи спеціалістів і магістрів 3,5 тисячі випускників. Із них більше ніж 1700 – це випускники спеціальності облік і аудит. На сьогоднішньому святі присутні випускники 2001, 2006 та 2011 року. Їх всіх разом 300 випускників.
Як склалися їхні долі? Чи відстежуєте ви?
Звичайно, відстежуємо, як склалася доля наших випускників. Ми завжди раді їхнім успіхам і ми завжди хвилюємося разом з ними, коли в них є якісь невдачі. Ми раді, що наші випускники працюють бухгалтерами, головними бухгалтерами, фінансовими директорами, що наші випускники заснували свою власну справу і досягли певних успіхів. Як казав німецький філософ XVIII століття Артур Шопенгауер, і це висловлювання, напевно, актуальне на сьогоднішній день, спеціаліст, як музикант в оркестрі, досконало володіє окремим інструментом і лише найталановитіші володіють усіма. Я можу це сказати про наших випускників. Вони в нас талановиті і вони в нас найкращі.
А як поліпшився науковий навчальний процес з того 98-го року, вже далекого?
Ось, з далекого 98-го року, звичайно, у нас є дуже багато напрацювань. Коли факультет створювався, на факультеті працювало 39 викладачів. На сьогоднішній день це більше, ніж 80. І в ті часи 12% було кандидатів наук. На сьогоднішній день 100% кандидатів наук є свої доктори наук, професори.
Ваш факультет наскільки популярний?
Факультет наш популярний, тому що Випускники наші затребувані на сьогоднішній день на ринку праці. А потрібні вони тому, що вони є висококваліфіковані, підготовлені з практичним досвідом, зі знанням частина випускників іноземної мови, з отриманням подвійних дипломів в Люблінській політехніці і на сьогоднішній день в університеті Браганси.
Ну і чого б ви хотіли побажати вашим студентам, бо вони теж сьогодні присутні, і випускникам?
Нашим студентам брати приклад із тих випускників, які сьогодні на нашому святі, цінувати те, що викладачі стараються їм донести все те, що вони можуть, знають і вміють. Ніколи не зупинятися на досягнутому, ставити перед собою високі цілі і досягати їх.
Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні.
Якщо проаналізувати, ну, скажімо, рейтинг спеціальностей, які пропонує Вища школа України за останні 20 років, то якраз спеціальність облік і аудит одна з небагатьох, яка рванула вверх. Тобто по престижності, по затребуваності і особливо по ринковій затребуваності. Раніше я сам вчився на економічному факультеті, і, скажімо, у нас підготовка обліку і обліку була як третьосортна економічна спеціальність. Тобто зараз це рейтингова, не дивлячись на те, що державне замовлення на неї, як правило, не виділяється, ми набираємо як мінімум дві групи, тобто вона ринково затребувана, через то попит колосальний.
А чи пишається ваш навчальний заклад студентами своїми колишніми і нинішніми?
Так, пишається. Нам навіть не треба далеко ходити. Дуже приємно будь-якому викладачу прочитати, особливо інформацію, що той чи інший випускник зайняв якусь високу посаду. От буквально на днях читаю, що податкову службу Луцька очолила. Не буду називати, всім відоме прізвище, і випускниця Луцького державного технічного університету. Він ще тоді був Луцький державний технічний університет. Подивитись от на людей, які зараз сюди прийшли, зразу видно, що це або головні бухгалтери, як мінімум, керівники служб як обласного рівня, міського, районних масштабів. Тобто все просто прекрасно, наскільки люди зуміли знайти себе і реалізуватись. Вони самі за себе говорять, подивіться тільки на них. Так що все нормально, все добре.
Такі зустрічі допомагають студентам глибше зрозуміти суть майбутньої професії, випускникам поспілкуватися у дружній атмосфері, а педагогам застосувати практичні ідеї у методології викладання. Цього разу зустрічалися випускники 2001, 2006 та 2011 років.
Дружби такої ніхто не зітре, Землі.
Теоретична база тут дуже потужна, а все остальне залежить тільки від нас. Саморозвиток, самовдосконалення і Карина Борисівна завжди казала, завжди вчіться, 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 ніколи не забувайте нічого і розвивайтеся, і воно тоді буде. Все. Це шлях будь-якої людини, яка хоче щось добитися в цьому житті. По-іншому не буває. Праця, праця, ще раз праця. От і все. Основне дали, напрямок дали, а далі все залежить від нас особисто, від наших зв'язків, від наших, у нас, бачите, багато людей підходить, багато з ким приємно побачитись. І взагалі тут нас раді бачити, ми раді, що приїхали, що нас не забули, позвонили.
Це найкращий навчальний заклад на Західній Україні, вважаю. Тут чудові викладачі, чудовий рівень освіти, чудовий рівень знань дають. І бачите, ну, однокурсників, одногрупників, викладачів, просто такий провал і от таке відчуття, як перший клас.
Кафедра обліку, аудиту і взагалі загальний університет мені дав дуже багато, ще тоді аудиту. Тобто він мені дав безпосередньо знання, навики спілкуватися з людьми, вести себе досить вірно, відповідально в оточенні, бути гідним випускником університету.
Чим ви зараз займаєтеся?
Зараз безпосередньо керую, займаюся напрямком по продажам запчастин до автомобілів, маю штат працівників, декілька автомагазинів.
От ви би порадили своїм дітям навчатися тут?
Так, звісно, сам маю троє дітей, маю наміри теж віддати людей на відповідальні групи, на відповідальні напрямки по тому, що вони отримали відповідне знання, відповідні навики, відповідні досягнення, зв'язки в майбутньому, які допомогли б їм, відповідно, теж в подальшому їхньому намірах життю і співпраці з навколишнім середовищем, оточуючими людьми.
А ви би довірили випускникам чи студентам цього вишу і цього факультету працювати у себе?
Можу взяти декілька ще учнів для того, щоб побачили, показали свої знання, здобули якісь навики, щоб я їм вже в даному часі вже зміг щось допомогти і щось зарадити.
Кафедра обліку та аудиту – одна з базових на факультеті обліку і фінансів. Тут активно розвивають здобуті напрацювання, досліджують сучасні перспективи розвитку обліку, аналізу та контролю. А ще вчать бути дружніми, сумлінними, не забувати своїх однокурсників та педагогів.
Все покинеш, прийдеш знов сюди.
Коли навчалася в університеті, я здобула Професію, да? Друзів багато, і що саме важливе, я тут знайшла свого чоловіка. <laughs> Так, він був, якби не був, він є викладачом до сих пір. Я була студенткою, хоч він мене там і не вчив нічого, але ми так зустрілися, і, ну, я тут знайшла свою долю, можна сказати. Це
А що вас пов'язує з університетом?
Навчання, гарні друзі, гарні вчителі, які дали дуже гарні знання.
Зараз працюєте, втілюєте свої знання?
Працювала, наразі в декретній відпустці. Працювала бухгалтером в лікарні.
Все гаразд, як ви почуваєтеся? Добрі ґрунтовні знання?
Да, я дуже рада, що закінчила цей університет.
А що стосується отакої дружньої атмосфери, я бачу, що ви з радістю сюди прийшли. Що би сказали про сам університет, про педагогічний колектив?
Дуже хотіла прийти, дуже хотіла всіх побачити. Насправді дуже давно нікого не бачила.
Наших педагогів, вони які були позитивні і хороші, такі вони і є на сьогодні. І, ну, ми нікого не забуваємо. Дуже часто там навіть не зі своїми одногрупниками, а є друзі, які з інших курсів випускалися, років, з інших років, то обсуждаємо, можна сказати так часом, то всіх тільки з позитивної сторони згадуємо і тільки саме хороше. Нема що згадати поганого, нема що згадати.
Випускники кафедри обліку та аудиту ЛНТУ становлять економічну еліту нашого краю. Розмова на ти з цифрами допомагає їм досягти успіху в житті та не заважає бути дружніми, щирими, радіти від спілкування з колишніми однокурсниками та педагогами. Вони мають славу хороших спеціалістів на ринку праці і гарних людей.
Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас.
Найперше чекаю спілкування душевного, приємного, поринути знову в ту студентську атмосферу, в безтурботне життя, якого деколи не вистачає. От, і просто знати, в кого як склалося, з тими, з ким рідше бачимося. І викладачів давно вже не бачили, дуже хотілося поспілкуватися з ними ближче.
Де ви влаштували свою долю після того, як випустилися?
Я з Ківерець сама, близенько тут біля Луцька, і приїхавши додому, я свої знання приміняю в відділі освіти, в бухгалтерії, працюю по спеціальності. Відділ освіти Ківерцівської районної держадміністрації. Нас вчили не зубрити, а знати, де можна знайти інформацію, тому що в голові все тримати не можна, тепер дуже швидко все змінюється, і тому ми знаємо, де що шукати.
Що ви згадуєте зараз?
Часи, як вчилися разом всі.
Ну, як вчилися?
Дуже добре.
Дають на цьому факультеті сильну базу знань, бухгалтерів гарно готують, стикався неодноразово, багато разів в житті допомагало.
Сьогодні ви працюєте на себе чи у вас є в підпорядкуванні люди?
Ну, є. Є. Не можу сказати, але є.
Ну і як ви почуваєтеся впевнено?
На сьогоднішній день, слава Богу, не жаліюсь.
Що скажете про педагогічний склад?
Дуже приємно було працювати з ними, вчитися, від них набиратися. Багато що дали.
А ви що скажете?
Ну, педагогічний склад просто найкращий. Тобто є вже викладачі, які більш досвідчені. Тобто, у нас на кафедрі дуже багато викладачів було і молодих. Але теж вони от своєю такою іскрою да, запалювали і, ну, якби, іншим якимось підходом, ну, цікаво було вчитися.
Кожен прийшов сюди з якоюсь певною своєю історією, і було б цікаво почути про всіх. А вчилися, то цікаво вчитися. Тут дуже гарні викладачі, дуже гарний викладацький колектив підібраний. Вони дають, ну, такі досить, я б сказав би, потужну базу знань. Ну і в принципі, що хто би хотів би свою якусь там своє майбутнє поєднати з бухгалтерським обліком, то я б, ну, радив би подавати документи саме до нашого університету на кафедру обліку аудиту.
Ви сказали, що тут багато історій, а ваша історія яка?
Та ну яка історія? Працюю, дочка народилася, після університету відправився до, ну, по своєму власному бажанню, відправився до лав Збройних сил України, бажав відслужити. І нічого, зараз працюю. От кажу, дякувати Богу, зараз родилася донечка, виховуємо, працюємо.
Випускників кафедри обліку та аудиту Луцького національного технічного університету охоче беруть на роботу. Вони комунікабельні, професійні, наполегливі, а ще активні й творчі, адже це складова успіху сучасного життя.
Все промине, вдаль полине наш любимий вальс.